спосіб з ними дружити, це коли вони всі сядуть.
Це з ними, єдиний спосіб з ними дружити — це з ними не дружити, Рома.
Е, і це буде насправді дуже цікаво.
Ні, ну,
Так, слухай, так, мені, мені, мені найлегше говорити в цій ситуації, тому що я, типа, скроєний з багатьох частин. Я ніколи не приховував. Моя мама російськомовна була, тобто вона, вибачте, вона українську не вивчила, так суржикувалася, ну, якщо можна так сказати. Я навчався в російській школі в місті Полтава, тобто це російськомовна школа від першого класу до останнього. Я їх всіх, блядей, знаю, тому що мало того, мої, мої родичі в Нижньому Тагілі, там, де Уралвагонзаводи, там, де роблять ці танки, які їдуть до нас, насправді. І тут мені дуже просто говорити, знаєш, я якраз тут зброя повернена навпаки. Я їх дуже добре знаю, я знаю, про що ця історія, що їх не має існувати, а іншого вибору у нас, українців, немає. А я народжений в Україні, я записаний був у радянському паспорті, національність там писали, я написав українець. шістнадцять років, абсолютно свідомо, з моїм прізвищем. Та? І тут це, це взагалі не питання, але так, їх не має існувати. І це проста відповідь, яку треба донести до ширшого кола українців. Там, там немає національності росіяни. Ну, це треба просто усвідомити теж. І не існує.
Так.
Є українці, є білоруси, а росіян не існує.
Але ж ти розумієш,
Їх в природі не існує.
але ж ти розумієш, ти розумієш, що реалістично це можна в анекдотах розповідати, що у нас буде величезна бетонна стіна, яку потім залиють бетоном чи, чи водою. Але реалістично так не так.
Ну, не, ніхто не залиє. Я просто кажу, що такої національності немає. З однієї простої причини, бо вони самі не визначилися, хто вони. У них немає ідентифікатора, тому що це куди не плюнь, все щось десь вкрадене, позичене і так далі. Національний стрій – це мордва. Чому їх плутають там з мокшою, типу, і так далі? Розумієш, не тому, що мокши погані люди або ерзя. Тому що вони національний стрій навіть в них вкрали просто. Просто вкрали. Назви вони вкрали в тюрків, там, у китайців і так далі.
Вони...
Там, там все вкрадене. Балалайку вкрали у євреїв. Все вкрадене.
День народження Степана Андрійовича був вчора.